Аутсорсинг як новий стимул зростання малого і середнього бізнесу у Кривому Розі. Власне, аутсорсинг – це передача певних непрофільних для компанії бізнес-процесів на обслуговування спеціалізованому у цій галузі підприємству. Поки що кооперація великого і дрібного бізнесу – це нова для економіки міста тенденція. Але у тому, що майбутнє за розвитком аутсорсингових послуг, експерти не сумніваються. Цим шляхом йшла більшість розвинених країн світу. Сьогодні частка малого і середнього бізнесу у економіці таких країн від 70 до 80%.
Мы должны стремиться к европейским показателям, это 70-80%. Вот это на самом деле для нас резерв, мы ничем не отличаемся от Европы. Аутсорсинг, да, есть внешний, есть внутренний аутсорсинг. На первом этапе, когда мы учимся, да, и видим большие наши предприятия, которые сейчас работают в Кривом Роге, это в основном внутренний аутсорсинг. Следующим этапом это будут новые функции, потому что каждый день диктует нам новые условия, новые функции, которые выполняют те или иные предприятия. Когда они новые, сюда сразу приходят профессионалы.
Ми, як представники міської координаційної ради, а також представники міської влади міста Кривого Рогу, безумовно зацікавлені у тому, щоб взаємовідносини великого та малого і середнього бізнесу були сформовані на довгостроковій і в першу чергу на довгостроковій основі, і в першу чергу, щоб у цих відносинах першочергово були задіяні суб'єкти господарювання малого та середнього бізнесу міста Кривого Рогу.
Сьогодні ринок аутсорсингових послуг в Україні росте в середньому на 18% за рік. Таке зростання закономірне. Криза на ці послуги не впливає. Навпаки, коли є спад економіки, багато компаній починають шукати можливості скорочення витрат. Аутсорсинг дозволяє їм це зробити. У Кривому Розі аутсорсинг поки що асоціюється з гірничо-металургійними компаніями. Вони першими стали передавати частину своїх непрофільних активів і процесів в управління зовнішнім підрядникам або аутсорсинговим підприємствам, економлячи тим самим свій час і гроші. Навіть короткий досвід таких компаній показав, перехід до аутсорсингових послуг часто є складним і болісним. Директор з персоналу Кривбасзалізрудкому, де в аутсорсинг вивели 2600 працівників ремонтно-обслуговуючого персоналу, поділився типовими проблемами. Перша і основна.
Неготовность каждого, в общем, работать по новым правилам, с новыми требованиями. 260 человек, людей, которые отработали 15-25 лет, уволились самостоятельно, без всякого нажима. Сначала не понимали, в чем дело. Спрос другой, регламентные сроки. Ты взялся, вот срок ремонта, и ты отвечаешь за качество ремонта.
Разом з тим фахівець визнав, що у нових умовах для підприємства особливо гостро постало питання перенавчання працівників, Як би якісно не ремонтували техніку, неграмотне використання швидко виведе з ладу навіть найновіше обладнання. У підприємств, які вийшли в аутсорсинг і працюють за контрактом, свої проблеми. Це дефіцит недорогих кредитних ресурсів, відтермінування платежів за вже виконані роботи, збереження соціального пакету для працівників максимум на 2-3 роки, а головне – втрата працівниками до 30% заробітної плати.
Очень часто, когда идет вывод в аутсорсинг, вот следом повышения зарплаты практически тем же специальностям, но оставшимся на ГОКах, негативно сказывается в будущем на выводе следующих цехов. Они всеми силами не хотят. Они понимают, ага, этих вывели, 1000 человек ушло, а этим 300 оставшимся подняли зарплату.
Безумовно, ривок у розвитку кооперації великого і малого бізнесу відбудеться не відразу. Це середньострокова перспектива на 3-5 років. Влада готова підтримувати такий розвиток, надаючи усе нові стимули як на законодавчому, так і на місцевому рівні. Зокрема, парламент доопрацьовує законопроект про внутрішню торгівлю, який має врегулювати стосунки між постачальником та споживачем і нарешті зняти напругу у питанні відстрочки платежів.
Это и оплата, сроки оплаты, качество взаимодействия между ними. Вот все эти нововведения, которые сейчас есть, которые сейчас происходят, действительно они помогут наладить, помогут правильно настроить взаимоотношения между малым бизнесом и крупным бизнесом.
Найближча задача для місцевої влади – створення в рамках Криворізького ресурсного центру розділу, де крупні компанії будуть розміщувати замовлення пропозиції для аутсорсингових підприємств. Учасники круглого столу резюмували: такий електронний ресурс стане майданчиком для перетину інтересів підприємців. Так великому і дрібному бізнесу буде краще знайти один одного.